Привіт, дорогі хом'ячки, слава Ісусу Христу! Нам залишається тільки два тижні до Господнього Воскресіння, і сьогодні поговоримо собі про три типи дружби, про три типи стосунків. Але ще перед тим я би вам хотів щось цікаве розказати про наш канал, але це за кілька секунд після вступу. Десь приблизно всередині тижня наш канал змінив назву. Я не хотів, щоб моє ім'я світилося, бо це не найважливіше, що є в цьому каналі. А е, змінилося на таку назву, яка, е, яку ви бачите, називається Витанія. І в логотипі є е, буква, яка символізує дом, в якій є Святий Дух. Тобто Витанія також є домом Святого Духа. Це місцем, куди любив дуже приходити Ісус, де Він відчував себе дуже класно. Це є приклад дому, приклад гостинності. І саме так я хочу, щоб будувався цей канал на Ютубі, де всім було би приємно прийти, де ви також, якщо будете мати бажання, будете мати що сказати, також можете прийти і висказатися так, на цьому каналі. Так що, якщо маєте бажання, то також запрошую, пишіть до мене і будемо говорити, будемо думати, як краще розвивати цей дім, дім Святого Духа, тобто Витанію. І що я вам скажу, я й не сподівався, що саме цієї неділі, кілька днів після того, як я змінив назву канала, буде Євангелія про Витанію. Ну, це для мене ще одне підтвердження, що, певно, назва гарна і підходяща. А сьогодні в Євангелії вона починається саме з Витанії. Бо говоримо про дім в Витанії, де жили е, Марта, Марія і Лазар. Причому е, це дуже довга <laughs> Євангелія, і вона дуже насичена в різні е, події, дуже насичена в те, що ми можемо собі роздумувати. Але я зачіплюся за один аспект. Аспект дружби чи аспект стосунків. Через те, що ці три особи показують нам зовсім різні аспекти стосунків. І перейдемо в тому порядку, який нам, який нам підказує Святе Письмо. Любив же Ісус Марту, її сестру і Лазаря. От і в такому порядку поговоримо. Перш за все, Марта, яка виражає свої відносини, в неї так звана мова любові, через те, що вона дуже піклується про Ісуса. Вона готова для нього, для нього зробити все, так як для кожного, напевно, хто приходить в її дім. Щоб все було гарно прибрано, щоб було що на столі, щоб завжди не про що не, мус, не мусив піклуватися гость. І це дуже класна риса характеру, щоб все було так приготовлено, щоб все було так зроблено, щоб гість не, не мусив ні про що інше думати, що тільки щоб насолоджувався самим перебуванням в домі. Завжди, напевно, в неї були підляні квіточки, завжди в неї було все дуже гарно зроблено. Марія.
Зовсім інший спосіб відносин, зовсім інший спосіб буття з Ісусом і також буття, бути, щоб для інших. Вона, перш за все, не стільки давала щось від себе, не стільки будувала цей клімат, скільки намагалася брати, скільки намагалася е, дати таке відчуття, щоб іншій людині було в її присутності приємно. Тобто вона сіла біля Ісуса і вона слухала. І це також нам доповнює наші відносини з іншими, нам доповнює наші відносини в такий спосіб, що ми черпаємо, хочемо збагатитися тією людиною. Не тільки даємо себе так, як Марта, а хочемо збагатитися. І це також дуже важливий аспект. Тобто, класно, коли переплітаються ці два аспекти. І є в нас також Лазар, про якого дуже мало згадано в Святому Письмі. От саме цей фрагмент є перший, і ще буде інший фрагмент, де е, також згадають про, про Лазаря. Але Лазар в цьому випадку є дуже особливим типом відносин. Він нам показує ще щось інше. Ми на початку відразу бачимо Лазаря не як якогось, якусь людину, якою можемо захоплюватися. Взагалі ні. Ми бачимо Лазаря як слабку людину, щось, що є слабке, і що він сам себе був хворий, і не міг якимось чином добре будувати відносини з Ісусом. Проте дуже багато разів вказується в Євангелії, що Ісус його дуже любив. Ісус е, називає його своїм другом. Е, і кілька разів є такі слова, що Ісус любив Лазаря. От зараз пошукаю. Навіть учні до Ісуса кажуть, що Господи, той, хто ти любиш, його слабує. І Ісус також любив Марту, її сестру і Лазаря. Наступні слова: Лазар, приятель наш, друг наш, наш заснув. І потім на кінці Ісус навіть почав плакати з того, як побачив гріб Лазаря. І євреї помітили це, як він е, любив Лазаря. І навіть самі сказали, як він його любив. Тобто, справді, Лазар був для Ісуса чи не найбільшим приятелем всієї Євангелії. І ми бачимо, що Лазар в цій ситуації показується як слабка людина. І більше навіть бачимо е, ці стосунки зі сторони Ісуса. Сам Лазар мало що виражає ті стосунки. І бачимо, що які труднощі переживає Лазар, між іншим, в їх відносинах з Ісусом. Лазар просто якби був зв'язаний чимось, чимось, що не давало йому спокою, чимось, що він не міг виразити своєї свободи. Але е, саме з Лазарем відбуваються ці неймовірні події. І саме на Лазарі має об'явитися хвала Господня, так як Ісус сам каже: «Я не піду відразу до нього, щоб розбудити Лазаря». Бо на смерть саме так Ісус сказав, розбудити Лазаря. Я зачекаю. І Ісус справді дочекав, аж поки Лазар не помре, а навіть переконавшися, відбувши ще два дні, він чекав на те, щоб Лазар виявився в гробові. А нащо, якби справжній друг такого би ніколи не зробив. Не те, щоб не допомогти своєму другові, не, спов... не поспівчувати, не побути в слабкості, а він навіть запізнився на його похорон. Так справжні друзі не роблять. І нащо Ісус це зробив?
Якщо він і так називав його своїм другом, Лазаря. Але як Ісус, виявляється, йде до Лазаря, то він свідомо це робить, дуже свідомо це робить. І поясненням нам буде фрагмент, який є кілька е, розділів далі, де Ісус каже: «Це моя заповідь, щоб ви любили один одного, як я вас полюбив. Ніхто не спроможен любити іншого, ніж тоді, коли він за своїх друзів віддає життя». Так, Ісус пішов до Лазаря. Він дочекався моменту, коли Лазар помер, щоб об'явилася та слава Господня, і також показати Лазарю його справжній стан. Там не була тільки проста слабкість, там не була тільки проста хвороба. Лазар, він відгнивав в якомусь сенсі їхні відносини з Ісусом вже всередині, тільки, як бачимо, зі сторони Лазаря. Тобто так, Ісус любив Лазаря, але Лазар, що більше, то в тому е, засинав, що більше, що він був в цьому ув'язнений. Щось йому не давало зробити рішення, щось йому не давало свободи. Аж не виявилось, що він насправді зліг в гробі. І що він там почав навіть вже розкладатися. Так як сестри говорять, він вже два дні смердить там в тому гробові. Ісус цього дочекав. Ісус хотів, щоб Лазар побачив свій стан в якомусь сенсі, щоб він заліг в тій темряві. І, що більше, чого це відноситься до цієї цитати? Бо Ісус, йдучи до е, Юдеї, він добре знає, що відбудеться після цього. Бо після того, як він воскресив Лазаря, він на нього е, юдеї накинули вирок, що він мав померти. Так, Ісус ризикував життям, коли йшов воскресати Лазаря. І так, якби він віддав своє життя за, за Лазаря, він його витягнув з гробу, він його е, знову повернув на денне світло, але сам за кілька днів зліг в гріб, віддав за Лазаря дуже конкретно своє життя, бо тоді вже кинули на нього вирок смерті. Так, аж настільки Ісус любив Лазаря. І коли він прийшов, любов нас завжди, завжди справжня любов, навіть дружня любов, вона завжди нам показує більше. Ісус бачив Лазаря набагато краще, ніж інші. Він бачив, що є в нього всередині. І тільки він міг витягнути своїм криком до нього Лазарю по імені. Лазарю, в чому вже було чогось більше, вибудив його навіть зі смерті. Лазар вийшов і скинув з себе ті всі кайдани, які йому так насправді заважали жити, які йому так насправді заважали бути з Ісусом. Скинув, він як мумія <laughs> поскидав ці всі бинти з себе і побачив знов денне світло. Побачив, то, що він перше побачив, це він побачив Ісуса. І таким чином його віднос... стосунки з Ісусом відновилися. Він знову почав будувати з Ісус... з Ісусом е, правдиву дружбу. І тому настільки проявилася слава Господня, що Ісус дочекав, аж Лазар е, зрозуміє, що відбувається в його серці, і потім від цього вивільниться. Ісус чекав, щоб Лазар повністю на нього закрився.
І тут ми бачимо, що ми не повинні боятися того, що навіть ми закриваємося на Бога. Ми не повинні боятися того, що ми не, не можемо зробити якогось рішення. Ми можемо сподіватися на е, стосунки Бога. Ми маємо впроваджувати Бога в кожні наші стосунки, щоб ці самі стосунки нас не зв'язували, щоб ці самі різні стосунки нам не давали е, такого темряві і не закривали нас в гробі. Маємо сподіватися на те, що Бог має в ці стосунки входити, так як Ісус до Лазаря. Тобто варто після цієї Євангелії, після цього слова задуматися над своїми різними стосунками в житті. І також стосунками з Богом. Чи нас це щось не зв'язує? Чи ми трохи більше як Марта, чи Марія, чи Лазар? Як ми більше з Богом, як ми більше з іншими? І перебуваючи з тими постатями, можна їх запитати, а що, як ти це переживав, як ти з цим був? Добре, щось сьогодні затягнулося, але сьогодні Євангелія також дуже довга. Тож чекаємо на за два тижні, коли вже прийде Воскресіння, і ми знову мож, зможемо подивитися на Христа Воскреслого. А на сьогодні я вам бажаю гарної неділі і тримайтеся всі.